Малята, запрошую вас пограти в дидактичну вправу «Хто керує транспортом?». Щоб керувати транспортом, слід бути дуже уважним та вмілим. Діти, а чи знаєте ви, як називаються професії людей, хто керує різними транспортними засобами? Тож будьте уважні та закінчіть моє речення. Автомобілем, автобусом, вантажівкою керує поїзд, паровоз, електричку веде, пароплав, корабель веде, вертоліт, літак веде. Малята, я сподіваюся, що ви правильно закінчили речення. До зустрічі!